Журналісти інформаційного порталу «Моя Київщина» провели екскурсію університетом імені Григорія Сковороди, що в Переяславі, який в цьому році відсвяткував 300-річчя своєї історії. Тому розповімо вам про особливості цього закладу та як проходить організація освітнього процесу в умовах війни. Насамперед, це заклад вищої освіти, діяльність якого базується на глибоких багатовікових традиціях розвитку освіти Переяславщини. Тому візитівкою університету є музей. В ньому зберігаються експонати, що не тільки ілюструють історію створення закладу, а й відображають загалом процес розвитку освіти в Переяславі. Що важливо, в університеті систематично оновлюються матеріально-технічні та лабораторні бази, застосовуються сучасні технології і надається потужний науковий методичний супровід. Прикладом є аудиторія під номером 428, що позиціонується як лабораторія нової української школи, про що розповів нам ректор університету Віталій Коцур.
Це аудиторія нової української школи, тобто вона започаткована, ну, була зроблена за результатами міжнародного грантового проєкту МОПЕД, ну, можете спостерігати, да? Модернізація педагогічної вищої освіти з використання інноваційних інструментів. Тобто це такий досить потужний був грантовий проєкт, в результаті чого ми декілька аудиторій зробили. Одна із них – це нова українська школа.
Сучасний заклад вищої освіти складно уявити без просторих та сучасних конференц-залів. Є такий і у Сковородинівській Альма-Матер. Про конференц-зал та визначну подію, яка в ньому проводилась, також розповів ректор університету Віталій Коцур.
В цьому залі, в залі Сухомлинського, ми до 300-річчя Сковороди, це пам'ятна дата ЮНЕСКО, ми приймали президента. На наше запрошення він відгукнувся поспілкуватися з студентами, поспілкуватися із нашими викладачами, ну і обговорити якраз питання творчої і філософської особистості Сковороди якраз до 300-річчя Сковороди.
Крім того, університет вражає широкою палітрою тематичних мультимедійних аудиторій. Хочемо звернути увагу на аудиторію етнодизайну. Які техніки українського мистецтва в ній вивчаються, нам розповідає доцент кафедри мистецьких дисциплін Ольга Стрілець.
Що студенти вивчають, вони дійсно формуються не просто як педагоги, а як творці, от, глибоко духовні люди, знаючи ті всі традиції, вміти берегти ті всі традиції, не просто їх знати, а ще вміти їх зберегти і десь понести далі, щоб ця ниточка не зірвалася.
Під час екскурсії приємним було враження від масштабів сучасності та облаштувань актової зали вишу. Ми дізнались, що ця зала є найбільшим концертним майданчиком міста.
Але сьогодні, через війну в країні, в неї інше призначення. Що наразі відбувається в актовій залі та чим вона живе сьогодні, ми дізнались від керівника соціально-гуманітарного відділу, кандидата педагогічних наук Андрія Іващенка.
Ми з вами знаходимося в актовій залі університету, яка з 24 лютого стала таким от волонтерським великим хабом. Це найбільший хаб у нашій громаді, і ми працюємо у царині допомоги внутрішньо переміщеним особам, військовослужбовцям, військовим частинам. Ми співпрацюємо із Національною гвардією, Національною поліцією, Збройними силами України, з територіальною обороною, з добровільчими формуваннями.
Варто ще звернути увагу на добровольче формування від університету, що входить до складу територіальної оборони Переяславської громади. Про те, як його організовували, повідомив молодший лейтенант та офіцер запасу Олександр Дронь.
Початком збройної агресії було створено рух спротиву з студентів, викладачів та просто небайдужих громадян. З часом це переросло у добровольче формування Переяславської територіальної громади номер 2. В нашому складі студенти, викладачі, небайдужі громадяни, списані військовослужбовці, які отримали травми та не можуть продовжити військову службу. Ми підпорядковані Збройним силам України, виконуємо завдання з територіальної оборони, навчаємо спеціалістів різного профілю, оператори дронів, мінно-вибухова справа та постійно надсилаємо хлопців у частини. Є така потреба.
В цьому ж напрямку у зв'язку з війною додав певні відповідні функції також Центр консультативного ресурсу і психології університету. Про особливості роботи розповідає керівник, доцент кафедри психології Оксана Руденко.
Я особисто працюю з військовослужбовцями з 18-го року. В військовому шпиталі почала працювати. <clears throat> Зараз у нас є волонтерські проекти, ми більше в місті, зараз працюємо в університеті. От, мене надихають позитивні відгуки. Коли вони телефонують, коли вони дякують, от, коли вони пишуть, коли вони вірші пишуть. Тобто, як я бачу результат, я тоді не вигораю 100%. Мене це надихає і, знаєте, наші хлопці дуже круті.
Стосовно облаштувань укриттів, то для роботи студентів і викладачів зробили дійсно комфортні умови. Наразі в закладі більше 1000 квадратних метрів укриттів. Враховуючи, що навчається 5 тисяч студентів, половина з яких знаходиться на заочній формі, а денне навчання проходить позмінно, всі безпекові потреби виконані на 100%. Наостанок нагадаємо про ще один важливий показник вишу, яким пишається наша держава, і це його вихованці. Славнозвісні боксери Клички, футболіст Циганков, безліч олімпійських та паралімпійських чемпіонів, переможців і призерів безлічі міжнародних та всеукраїнських змагань.